На листочках написані обов'язки. Наречені по черзі витягуватимуть та зачитуватимуть. Ну що ж, розпочинає хто у нас? Наречена. Наречена. Годиться. І так. Я буду робити це раз на тиждень. Один раз, раз на, на тиждень. тиждень. І зараз зачитуємо, що саме? Мити підлогу. Оплески, оплески! Годуйте. Справжня каздині. Так, як має бути. Так як має бути. Продовжуємо. Ну що ж зараз наречаний нам скаже? Я буду робити це раз у рік. Не ризикує. Не ризикує, так, каже зразу. Ходити на пиво. Ходите на пиво. Ходите, Ходите на пиво. А треба було все ж таки спробувати сказати частіше. Раз на рік на пиво, то не життє то каторга. Їдемо далі. Наречена. Я буду робити це раз на місяць. Посередині. Раз на місяць. Ну так mm -hmm. посередині бере. Що саме? Знімати тіктоки. Так, ми продовжуємо. Я буду робити раз на тиждень. Раз на тиждень. Я думаю, що зараз коняк буде. І... Виносити сміття. Виносити сміття. Виносити сміття! Виносити сміття! Я знаю, коли це буде, бо раз на тиждень наречена буде під підлогу, і як то в мокру тряпку йому госеть позавуха, він зразу кульок руки і поніс сміття. Так, наречена. Я буду робити це кожного дня. О, це дуже так серйозно. Так, вона надіється на фортуну. І ви знаєте. Не даремно, ні-ні-ні. Раз. Кожного дня. Кожного дня. Раз на день. Наречена буде. Гуляти з подругами. О! Оце гарне сімейне на життя. Наречений спробує свою долю. Буду робити раз на, раз на місяць. Посередині. Їздити на курорт. Їздити на курорт. Аж тут доля посміхнулася. Я буду робити це раз на рік. До речей, не думаєш, вже всі щасливі картки витягнуті. Пилососити. Раз на рік пилососити. Нормально, то зараз електрика дорога наша тих пилососів, то є віники, правда? Так, продовжуємо. Це буду робити кожен день. Кожного дня! Вау! Інтересно. Чого не робити? Нічого! Нарешті наречений дочекався і все ж таки вцілив в десятку, прямо в десятку. Кожен день наречений обіцяє, що нічого не буде робити. Наречена? Я буду робити це раз в місяць. Угу. І? Вау, раз на місяць, наречена буде. Відвідував стриптиз-клуби. Вона як не з подругами, то по стриптиз-клубах. Не життя казка. Як наречено, так і в маричаній. Ну що ж, продовжуємо робити раз у місяць. Раз на місяць. Зависати в телефоні раз на місяць. О, стоїть питання. Якщо він кожен день не буде нічого робити, як можна нічого не робити без телефона. Продовжуємо. Я буду робити це раз в рік. І. Ліпите вареники. Точно не життя казочка. Йдемо далі. Я буду робити раз у місяць. Uh -huh. Раз на місяць. Робити манікюр. Робити манікюр! манікюр. <рес> Цікаве життя намальовується. Ти то нічого не робить, то раз в місяць якийсь манікюр робить на курорті причому. Ну що ж? І так, у нас залишився останній обов'язок, але він спільний для обох наречених. Тому я пропоную послухати, як, на їхню думку, вони це будуть робити за часто. Що ж скаже нам наречена? Раз в місяць? М -м, вона думає, що це буде раз на місяць. А наречений думає кожен день. Ага. Оце розуміє серйозний пацан. Ну що ж, витягуємо і зачити. Народжувати дай. оплески. Оплески, оплески для наших молодят. А зараз для вас приймайте музичний дарунок. Від акордеоніста віртуоза Михайла Джугана.